Іноді найбільші зміни в житті приходять, коли їх найменше чекаєш. Уявіть собі, простий механік, який день у день ремонтує старі автомобілі, ледь зводячи кінці з кінцями. Він живе скромно, працює чесно, не сподіваючись на дива. А тепер уявіть жінку, яка з'являється у його майстерні. Добре одягнену, впевнену, явно не з цього світу. Її машина ламається, і вона просить про допомогу. Він, звісно ж, не відмовляє, навіть не підозрюючи, що ця зустріч змінить його життя назавжди.
Що би ви зробили на місці цього механіка? Продовжили б жити, як завжди, чи, можливо, побачили б шанс, який дає сама доля? Але ось у чому справа. Він не бачив шансу. Він просто робив те, що вмів найкраще, допомагав, не очікуючи нічого взамін. Та світ має свої правила. Іноді ті, хто дає безкорисливо, отримують більше, ніж могли собі уявити. А тепер задумайтесь, що, якщо у вашому житті теж є момент, який може все змінити? Ви просто ще не знаєте про це.
Але вже зовсім скоро ця історія покаже вам, що навіть один вчинок, зроблений щиро, може перевернути все з ніг на голову. Під стареньким «Волга» лежав 58-річний механік Олексій, занурений у свою роботу, коли почув, як хтось нерішуче зупинився біля майстерні. Він підвів голову і побачив жінку, яка явно не належала до цього місця. Дорога шерстяна пальто, елегантні туфлі, акуратно укладене темне волосся. Її обличчя відображало роздратування та поспіх. «Мій автомобіль зламався неподалік», – сказала вона українською з легким іноземним акцентом. «Я дуже поспішаю». Олексій повільно встав, витираючи руки об масну ганчірку, уважно подивився на незнайомку. Люди, як вона, рідко потрапляли в такі місця, а якщо й потрапляли, то лише з крайньої потреби. Він рушив до її авто, блискучого чорного «Шкода Суперб», що стояв трохи далі на узбіччі. Досить нова модель, без видимих пошкоджень. Відкрив капот, пробігся поглядом по двигуну і швидко визначив проблему. Сухий радіатор та ослаблені контакти. Нічого серйозного, але потребувало часу. «Це займе кілька годин», – сказав він, спостерігаючи за її реакцією. Вона насупила брови і глянула на годинник, стискаючи телефон у руці так, ніби намагалася силою думки змусити проблему зникнути. Її нетерпіння було відчутним. Олексій, спокійно працюючи, чув, як вона переминається з ноги на ногу, зітхає, дивиться то на нього, то на машину, ніби очікуючи, що все зробиться миттєво. Але він знав – У механіці, як і в житті, поспіх тільки заважає. Машини, як і люди, ламаються поступово, і їхній ремонт вимагає часу. Він мовчки продовжував роботу, розуміючи, що ця жінка, напевно, звикла до швидких рішень, але сьогодні вона навчиться чекати. Олексій не поспішав. Він знав, що поспіх у механіці – прямий шлях до ще більших проблем. Спершу він ретельно очистив контакти, затягнув з'єднання, перевірив рівень охолоджувальної рідини. Радіатор був майже сухий, ще трохи, і двигун міг перегрітися остаточно. Він узяв металеве відро, наповнив його водою зі старої криниці біля майстерні і повільно залив у систему. Жінка, яку звали Катерина, нервово спостерігала за кожним його рухом, періодично зиркаючи на свій телефон. Вона кілька разів набирала комусь повідомлення, але потім знову опускала телефон у сумку, ніби розуміючи, що скаржитися немає сенсу, вибору в неї не було. Години тягнулися довго. Катерина то стояла осторонь, схрестивши руки на грудях, то нервово ходила туди-сюди. Вона явно звикла до комфорту. Можливо, її водій зазвичай займався такими справами. Але сьогодні водія поруч не було, а механік не збирався поспішати тільки тому, що вона запізнювалася на якусь важливу зустріч. Він працював як звик, уважно, без поспіху, роблячи все на совість. Він знав, якщо зробити все правильно, машина ще довго прослужить своєму власникові. Під кінець роботи вже сутеніло. Олексій закрив капот, витер руки і нарешті випростав спину. Катерина, яка вже майже втратила терпець, одразу підійшла ближче. В її очах читалося не тільки нетерпіння, а й легка подяка. Хай як би їй не хотілося тут бути, вона розуміла, що без цього чоловіка сьогодні нікуди б не поїхала. Але замість слів вдячності вона просто запитала: «Скільки я вам винна?» Олексій назвав суму, незначну, просто за витрачені матеріали та час. Він не звик брати більше, ніж належить, навіть якщо перед ним стояла людина, яка, судячи з усього, могла дозволити собі значно більше. Катерина дістала зі свого дорогого шкіряного гаманця гроші і простягнула йому суму, що майже вдвічі перевищувала озвучену. Олексій підняв на неї здивований погляд, але вона зупинила його жестом. «Це не тільки за ремонт, це за ваш час». Вона поклала купюри і швидко відступила до машини, даючи зрозуміти, що дискусії не буде. Олексій не любив таких ситуацій. Він не працював заради чайових, не звик до подачок, особливо від людей, які давали гроші просто тому, що так звикли вирішувати питання. Але сперечатися з нею не мало сенсу. Вона була однією з тих, хто звик все контролювати, навіть коли самі цього не помічали.
Катерина сіла за кермо, завела мотор і швидко рушила з місця. Олексій ще кілька секунд дивився їй услід, поки автомобіль не зник за поворотом. Він повернувся до своєї майстерні, відчуваючи легку напругу, щось у цій жінці було незвичним. Він зітхнув, повернувся до інструментів і взявся за нову роботу, не знаючи, що цей день стане початком змін, про які він навіть не мріяв. Вечір уже опустився на маленьке село, коли раптовий стукіт у двері змусив Олексія підвести голову. Він рідко мав гостей, тим більше в такий час. Витираючи руки об ганчірку, він підійшов до дверей і відчинив. Перед ним стояв чоловік у дорогому костюмі, тримаючи в руках конверт. «Ви Олексій?» – запитав він офіційним тоном. Механік кивнув, все ще не розуміючи, що відбувається. Чоловік представився як адвокат і передав йому конверт. «Це від пані Катерини. Вона просила передати вам подяку за вашу допомогу». Олексій з підозрою розгорнув папір і побачив чек. Він навіть моргнув кілька разів, не вірячи власним очам. Сума була нереальною – 50 тисяч доларів. Він підняв погляд на адвоката, ніби намагаючись зрозуміти, чи це якась помилка. «Що це?» – нарешті промовив він. «Пані Катерина вважає, що добрі вчинки не повинні залишатися без нагороди», – спокійно пояснив адвокат. Олексій все ще тримав чек у руках, ніби боячись, що той зараз зникне. У його житті ніколи не траплялося нічого подібного. Це було занадто. Але він ще не знав, що це лише початок. Олексій сидів за своїм старим дерев'яним столом, тримаючи чек у руках, ніби це була якась пастка. Його мозок не міг осягнути, чому хтось, кого він знав усього кілька годин, вирішив просто так подарувати йому такі гроші. Він звик заробляти копійку важкою працею, день у день ремонтувати машини, щоб мати на хліб. Це не вкладалося в його світогляд. Він підняв очі на адвоката, який все ще спокійно стояв перед ним, ніби вже знав про всі запитання, що рояться в голові механіка. «Це надто багато», – нарешті сказав Олексій, відклавши чек на стіл. «Я не можу це прийняти». Адвокат ледь помітно усміхнувся, немов очікував саме такої реакції. «Пані Катерина вірить у те, що справжня доброта заслуговує на винагороду», – пояснив він. «Це не просто гроші. Це її спосіб сказати дякую тим, хто діє безкорисливо». Олексій не відповів одразу. Він знав, що у світі великі гроші рідко дають просто так. Завжди є якась умова, навіть якщо вона не озвучена. Він повільно провів рукою по щетинистому підборіддю, думаючи, що робити. Гроші могли змінити його життя, зробити майстерню сучаснішою, полегшити роботу. Але водночас це було схоже на борг, навіть якщо формально його не існувало. «А якщо я відмовлюся?» – нарешті запитав він.
Адвокат витримав паузу, а потім відповів: «Тоді вона знайде інший спосіб вам допомогти. Вона не з тих, хто просто відступає». Наступного дня, коли Олексій відкрив свою майстерню, він навіть не встиг взяти до рук інструмент, як побачив чорну «Шкоду Суперб», що плавно припаркувалася перед входом. Двері відчинилися, і з машини вийшла Катерина, але тепер вона виглядала зовсім інакше. Якщо вчора це була просто жінка в розпачі, що застрягла на узбіччі, то сьогодні перед ним стояла впевнена в собі бізнес-леді. Дорогий брючний костюм, акуратна зачіска, легкий, але дорогий аромат парфумів – усе вказувало на те, що вона людина, яка звикла керувати. Катерина не стала ходити навколо. «Я знаю, що ви сумніваєтеся щодо грошей», – сказала вона, сідаючи на лавку біля майстерні. «Але що, якщо це не просто подяка? Що, якщо я запропоную вам щось більше?» Олексій схрестив руки на грудях, дослухаючись. Вона продовжила. «Я хочу допомогти вам не просто грошима, а можливістю. Я бачу потенціал у вашій справі. Ви майстер своєї роботи, але вам бракує ресурсів, щоб рости». Вона говорила впевнено, без зайвого пафосу, і що більше Олексій слухав, то більше розумів. Вона прийшла не просто віддати гроші та зникнути. Вона хотіла вкластися в його майстерню, не для прибутку, а для розвитку. «Моя пропозиція проста», – підсумувала вона. «Я допоможу вам розширити бізнес, модернізувати майстерню та навчити молодих хлопців у вашому селі цій справі. Це буде не просто ремонт автомобілів, це буде зміна життя». Того ж вечора, після закриття майстерні, Олексій сидів за столом у маленькому ресторанчику на центральній площі села. Навпроти нього Катерина, яка тепер здавалася менш холодною і суворою. Вона зробила ковток кави й, ніби розмірковуючи, почала свою розповідь. «Мій батько був таким, як ви», – сказала вона з легкою усмішкою. «Простий механік, що працював днями і ночами, щоб забезпечити родину. У нас не було багато грошей, але було щось цінніше – любов до справи». Вона розповідала про те, як у дитинстві сиділа в майстерні, спостерігаючи за тим, як її батько ремонтує старі «Лади» та «Москвичі». Як він навчав її азам, навіть коли вона була ще зовсім малою. Але життя розпорядилося інакше. Батько захворів, майстерня закрилася, а їй довелося поїхати до Києва в пошуках іншого майбутнього. Вона виросла, стала успішною бізнес-леді, але ніколи не забула запаху мастила, звуки ключів і той особливий дух, що панував у батьковій майстерні. «Я не хочу просто інвестувати гроші, Олексію», – продовжила вона, дивлячись йому прямо в очі. «Я хочу відродити щось, що колись було важливе для мене. І якщо ви погодитеся, ми зможемо зробити цю майстерню не просто місцем для ремонту машин, а можливістю для молоді навчитися ремеслу, знайти роботу, змінити своє життя».
Її голос звучав твердо, але водночас щиро. Олексій мовчав, задумливо проводячи пальцем по краю чашки. Він відчував, що це не просто чергова ділова угода. Це було щось більше. Наступного дня Олексій підписав угоду, і вже за тиждень у його майстерні почалися перші зміни. Старий скрипучий дерев'яний стіл замінили на новий, а поруч з'явилися сучасні верстати та обладнання. Він ще не вірив, що це відбувається насправді. Його маленька майстерня, яка ледь трималася на плаву, перетворювалася на справжню станцію технічного обслуговування. І це був тільки початок. Катерина діяла швидко, вона не звикла гаяти час. Найбільше здивування чекало Олексія, коли вона привела до нього групу підлітків. Це були місцеві хлопці, яким нікуди було подітися після школи, і які легко могли піти хибним шляхом. «Це майбутні механіки», – сказала вона з усмішкою. «Вони вчитимуться у вас». Олексій спершу сприйняв це насторожено. Навчати когось означало ще більше відповідальності, але коли побачив, як ці хлопці дивляться на машини з цікавістю, щось у ньому змінилося. Робота закипіла. Щодня він не лише ремонтував автомобілі, а й передавав свій досвід молоді. Дехто приходив просто з цікавості, дехто залишався надовго, а хтось навіть виявляв справжній талант. Олексій почав розуміти, що майстерня більше не була просто місцем для заробітку. Вона ставала чимось більшим – школою, можливістю, шансом для тих, хто його потребував. Але разом із успіхом з'явилися й перші проблеми. Успіх майстерні швидко став помітним, і далеко не всі в селі раділи змінам. Дехто почав шепотітися, мовляв, Олексій продався, мовляв, його майстерня більше не своя, а стала бізнесом міської пані. Старші механіки, які звикли працювати по-старому, дивилися на нове обладнання з підозрою. Раніше тут була справжня робота, а тепер якісь технології, бурчав один із них. Але найбільше дратувало людей те, що в майстерні почали працювати підлітки. Що ці діти можуть знати про справжню роботу? Чув він не раз у магазині чи на вулиці. Деякі місцеві клієнти навіть перестали приходити, ніби намагаючись показати свою незгоду. Олексій розумів їх, зміни лякають, особливо коли люди звикли до одного й того ж десятиліттями. Але він бачив і інше. Ті хлопці, яких ніхто не сприймав серйозно, працювали з азартом, навчалися, ставали кращими. І він не збирався відступати. Катерина теж не залишалася осторонь. Вона чудово розуміла природу людської заздрості і страху перед новим. «Тобі будуть заздрити, будуть говорити, що ти змінився», – сказала вона якось увечері. «Але чи справді змінився? Чи ти просто став тим, ким завжди мав бути?» Її слова змусили Олексія замислитися. Він знав, що правильний вибір не завжди буде схвалений усіма. Але це не означало, що він був неправильним.
День відкриття оновленої майстерні настав швидше, ніж Олексій очікував. Нове обладнання, чисті робочі місця, стіни, що ще пахли свіжою фарбою, усе виглядало зовсім не так, як раніше. Біля входу зібралися люди – клієнти, жителі села, молоді хлопці, які тепер працювали в майстерні. Катерина стояла поруч, тримаючи в руках символічні ножиці для перерізання стрічки. Але навіть у цей урочистий момент Олексій відчував напругу. Дехто прийшов не з підтримкою, а з настороженістю. Перші кілька тижнів після відкриття були непростими. Хоча чимало клієнтів були вражені змінами, дехто вперто уникав нової майстерні. Почали ходити чутки, що Катерина просто хоче перетворити все на комерційний проект, що це вже не місцевий бізнес. Уночі хтось навіть подряпав нову вивіску біля входу. Олексій знав, хто це зробив, але не сказав нічого. Він розумів, страх перед змінами часто виливається в опір. Катерина ж залишалася непохитною. «Успіх не приходить без боротьби», – сказала вона, коли вони разом стояли біля майстерні пізно ввечері. «Але якщо ти не здаєшся, він залишається надовго». І хоча Олексій не був людиною великих слів, він почав розуміти, що ці зміни були не просто про машини чи бізнес, це було щось більше. Але він ще не усвідомлював, наскільки глибоко це змінить не лише його життя, а й ціле село. Зрештою, Олексій зрозумів, що вся ця історія була не просто про машини, гроші чи навіть бізнес. Вона була про зміни, ті, яких він боявся, ті, які село сприймало з підозрою, і ті, які зрештою привели його до нового життя. Майстерня більше не була просто місцем, де ремонтували старі автомобілі. Вона стала можливістю для молодих хлопців, що вчилися тут ремеслу, для клієнтів, які отримували якісний сервіс, і навіть для самого Олексія, який нарешті побачив, що життя може бути більшим, ніж просто робота від ранку до вечора. Катерина теж змінилася. Вона більше не була просто холодною бізнес-леді, яка випадково потрапила до його майстерні в пошуках допомоги. Вона стала другом, партнером, людиною, яка показала йому, що він вартий більшого. Її батько колись будував схожий бізнес, і тепер через роки вона зробила щось подібне, відродивши майстерню не заради прибутку, а заради чогось важливішого. Це не було типовим діловим проектом, це було щось особисте. Олексій більше не відчував сумнівів. Він знав, що попереду будуть труднощі, що не всі приймуть зміни, але він також знав інше. Він більше не сам. Катерина вірила в нього, молоді хлопці бачили в ньому наставника, а село хай не одразу й зрештою зрозуміє, що це не просто ремонт автомобілів. Це можливість змінювати життя, його життя, життя тих, хто працює поруч, і, можливо, навіть життя всього села.
Отже, історія Олексія – це не просто про ремонт автомобілів, це про можливості, які приходять, коли їх не чекаєш, про те, як один вчинок, зроблений безкорисливо, може змінити не лише вашу долю, а й життя тих, хто вас оточує. Але тепер запитайте себе, а що б ви зробили на його місці? Взяли б ці гроші? Довіряли б людині, яку знали лише кілька годин? Або, можливо, страх змін змусив би вас відмовитися? Світ працює за простим принципом: хто боїться ризикувати, той залишається там, де був учора. Але якщо ви хочете більшого, вам доведеться зробити крок у невідоме. У вашому житті, можливо, теж є шанс, якого ви поки що не бачите. Хтось уже простягає вам руку, хтось готовий дати вам можливість, але чи готові ви її прийняти? Якщо ця історія змусила вас задуматися, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Тут ви знайдете ще більше неймовірних історій, які змушують переосмислити життя. Тому залишайтеся з нами, і, можливо, наступна історія буде саме про вас.